Знаєте, що з твоїми всіма хвилинами? Ви отут нищите мене декілька років, а мені сім хвилин не хочете вислухати? Терпіть.
Будете головою ради чи адміністрації,
Шановне. О, так він тепер тут.
тоді будете, тоді будете вказувати.
Так? А, да, а давайте подумаємо, хто ми тут головні, чи ми, чи він. Дивіться, як оцей пан зараз нам тут показує наше місце, місце, місце. Вам тут ні слова, нічого не так далі. Тільки власна підтанцьовка отам буде кричати на голос. Добре, ми вміємо і так, шановні. Не перший раз мітинги проводили. Значить, шановні,
Це не повага до міської громади. Це не ваш мітинг.
це до вас неповага.
Це
Дайте мені... Можна закінчити чи ні?
скільки, згідно регламенту, скільки вам треба часу?
А от, а от скільки зал скаже, стільки й буде. Можна мені закінчити чи ні?
Вам ще три хвилини.
Федір Іванович, ну що ж ви знущаєтеся так от? От дивіться, пан, його обрав він пан, ми ніхто. Ми навіть отут не можемо покритикувати, як він керує, на, використовує нашу довіру. Ну ви бачите, що робить? Як оцю людину можна тримати на посаді мера? Я не знаю. І оце жодного питання з нами, отаке відношення, коли починав заводу, піднімалось питання створення отих комунальних підприємств. Я поставив питання, скажіть, покажіть розрахунки, скільки воно буде коштувати. Ні, отакий крик, ми знаємо, буде дешевше, буде гарно. Ми зараз бачимо, що відбувається із сміттям. І оце, шановні соціалісти, дуже добре, що не віддали воду, да, дорога в зимі, але вона є. А якби відключіться, зробіть так, як у нього. Як ось тільки що казали за залізницею, де я колись депутатом був, велика доля там, не контейнерів, не освітлення, ні черта немає. Що це за робота? А ви кричите, відключіться і не користуйтесь. А отут хай він вам проведе воду, обіцяв воду, хай він вам проведе, а не зима. Хай дорога буде, але вона є. Бо буде по соціалістичному, буде так, як у нього. Сміття не обіцяв, демагогії не розводив, а тепер сміття ж не вивозиться, бо хтось винен.
Сергій Миколайович, а чому ви не платите за
Оце отак.
Оце отак от. Так що тут немає питань. А тепер давайте послухаємо. Скільки, і коли мова йшла про те, щоб чимось... Дивіться, які подвійні стандарти. На е, той самий, я не захищаю зиму, Богорад, я сам не задоволений е, високими цінами. Але давайте подумаємо, коли йде мова про те, щоб йому якусь туди дотацію дати, не йому, нам, усім, водопровід відремонтувати, чорта з два немає. Щоб наші водогони поремонтувати зношені, туди не йдуть кошти. А коли на вивезення сміття дотації, так он тисячі і тисячі, сотні тисяч він планує виділити на оці комунальні підприємства, котрі на абсолютно нічого не здатні. Да чи маємо ми очі, чи маємо ми розум, чи ми дозволимо, щоб оці ось соціалісти, козли оті, що на бойню ведуть, і далі нас за Фесюном вели у ту прірву, в котру він нас затягнув. Що він зробив за ці роки? Що? Що? Ні сміття не вивозиться, ні дороги не ремонтуються, ні сніг не чиститься, нічого. Одне, що я пам'ятаю, трубу кинув, перешию. І ви будете о цьому аплодувати?
Шановні,
Оце, шановні, наша, наша, усьої мени ганьба, що дуже невелика кількість людей вболіває за державу, створює штаб національного спротиву, створює Народну Раду, їде на Майдан відстоювати наше майбутнє, отам у Києві, загальнодержавне наше майбутнє. А ми отут, оцим складом, не можемо навести лад із оцим дуже нікчемним нашим обранцем, котрий довів нашу господарку. Ну просто, ну, ну, ж, ну ви ж бачите до чого. І ви тепер кричите, і ви аплодуєте, коли йому цепляють ті нагороди. Аплодуйте, тільки ви не про мене думайте, ви про своїх дітей, онуків думайте. Що ви їм робите? Оці смітники, оце безгосподарність, оцей розкрадений бюджет, оце ви їм аплодисментами. Будь ласка, я вам, я вам, шановні, я вам дуже дякую, що ви мене вислухали. Я сподіваюся, що ви, крикуни соціалісти, вийдете отут, виступите, і ми потім вас послухаємо уважно всі в інтернеті. Дуже дякую. Дуже дякую Федору Івановичу, що ви все-таки стерпіли, хоч і з купою образ на мою адресу. До речі, я персонально на Фесюна жодного критичного слова не сказав, тільки на його діяльність. Зверніть увагу, геббельсовська е- Геббельсовське ведення е, пропаганди. Він намагається уникнути обговорення тих справ, за котрі отримує гроші, а якось намагається мене загинити. Відносно одне тільки скажу, як може людина, котра собі до святкування е, Міжнародного дня солідарності трудящих, це він трудящий, виписати премію з міського бюджету, розпорядження викладене в інтернеті, в п'ять тисяч гривень. Ну про що говорити?
Все?
Дякую.
Дякую, дуже дякую, що ви нарешті то і зжалилися над аудиторією і подумали, що я не за того зупиняв. Можете розказувати мені півгодини, годину. Але ж іще люди, які хочуть виступити. І ще люди, які затверджували регламент. Він для того і затверджується, щоб його виконувати, а не порушати. Якщо порушати, так це буде вакханалія. Я от цьому принципу і придержуюсь. А те, що вони мене розказують, я вже всім кажу, Трубенко пропав, якби мене не критикував. Мені б нічого було говорити. Значить, до слова запрошується Харкова Люба Миколаївна, слідуюча буде виступати Москальська Раїса Миколаївна.
Шановні запрошені жителі нашого міста, хочу сказати, що доповіді мої ніхто не перевіряв і ніхто не давав добро, сама писала по своїй роботі. Служба благоустрою міста ка пе «Менакомунпослуга» складається з двадцяти чотирьох чоловік. В звичайному робочому режимі перелічені всі працівники підтримують місто Мена в належному стані, незважаючи на затримку зарплати та нестачу пального чи запчастин. Робота по прибиранню міста проводиться постійно за графіком. Червона площа прибирається кожного дня без вихідних. Але там не чисто, бо кожного дня там працюють люди на своїх машинах, котрі платять налоги, і тому їм дозволено все. Плювати насіння під ноги, кидати стаканчики з-під кави, шкурки цитрусових та інше. Площа – це обличчя нашого міста, і гидити його не дозволено нікому. Тому це питання потрібно вирішити негайно, а не перекладати його від зібрання до зібрання тільки на папері. Прибираємо зупинки, їх по місту шістнадцять одиниць. З них три частні, котрі перейшли якимсь чином до власників. Ці зупинки ми не прибираємо, та й власники не дуже цим переймаються. Вибираємо сміття з урн. Їх по місту шістдесят одна одиниця, але дві урни, що встановлені біля готелю і одна біля магазину «Пасаж», наповнюються пакетами, коробками з відходів, винесені з готелю та з магазинів.
Мішки кидають під ці урни. І дивлячись на цей безлад, щодня складається враження, що по місту урни не вибираються. В цьому питанні також має бути вирішене. Прибираємо обеліски, пам'ятники, яких в центрі сім одиниць. Але біля пам'ятника чорнобильцям люди зробили дорогу по пам'ятнику і вже обламали плитку. Але саме неприємне, це на мою думку, що по всьому тротуару від Троїцького базару і до обеліску стоять люди з коробками, а на огорожі біля пам'яті чорнобильцям з обох боків прив'язані велосипеди. І ця картина складає враження, що хочуть продати цю скульптуру. Я впевнена, що і в цьому можна знайти вихід. Люди не повинні торгувати на тротуарах, бо це небезпечно, а також незручно пішоходам. Також служба підтримує чистоту тротуарів, але на багатьох тротуарах по місту стоять припарковані машини, тому підмести неможливо, а пройти зовсім нереально. А тротуар по вулиці Троїцькій, що від міліції до стоматполіклініки, метрів двадцять розломаний, бо проїхала по ньому машина. Також хочу сказати про пішохідний перехід від маркета до Лагроса. Пішоходи обурюються, йдучи по переходу назустріч від Лагроса чи Смаку, виїжджає газелька на пішохідний перехід чи інша машина. А територія біля мережі магазинів під п'ятиповерхівкою нагадує не центр міста, а грязь біля, біля корівника. Я хочу зауважити, що я в жодному разі нічого, нікого не хочу образити, але ходивши кожного дня по декілька разів пішком по місту, складається враження, що тут мешкають ті люди, котрі через три-чотири роки покинуть цю територію. А ще більше турбує байдужість людей, котрі мешкають в місті Мена. Протягом дві тисячі тринадцятого року служба бла-, службою благоустрою з правопорушником вичищено від парослі сухих бур'янів хмелю майже всі кладовища по місту, узбіччя доріг території, біля зупинки РЕС та на розвилці Макосини, Макоши, Максаки-Ліски. В нашій службі завжди є робота. Зимою в сніг, восени в дощ. Незважаючи на те, що останнім часом прибиральники все прибране і підгребане постійно звозять велосипедами своїми та тачкою, а інколи на плечах. А це, згодьтесь, дуже тяжко. І незважаючи на такий дискомфорт, всі роботи по прибиранню міста здійснюються вчасно і завжди. Хочу висловити слова подяки жителям міста вулиці Радянській, яким нещодавно набрид смітник за магазином «Злагода». Вони звернулись до керівництва міської ради, щоб переставили контейнери на вулицю, зробили кришки на контейнера і підтримують порядок. А за Злагодою разом з нами ліквідували сміттєзвалище. Дякую вам величезне, що з вашою підтримкою сміття в місті поменшало. Шановні меняни, давайте будемо бережно відноситись до території нашого міста, не забруднювати узбіччя доріг, вулиць, лісополоси, береги річки та ставків, садів та лісів, знищувати амброзію, яка, попри всі кліматичні умови, розсівається, збільшуючи свої площі. Берегти майно, що є в нашому місті, не бути байдужими до того, що нас оточує. Нехай у кожного з вас буде мир і спокій в житті. Любіть рідне місто. Дякую за увагу.
Я не знаю, хто приватизував. Одна зупинка навпроти овалів, одна у парку, що зрізали ось е, сквер біля хреста.
Біля школи.
Вечором покрасили, а утром зрізана, не знаю хто різав. І одна зупинка в центрі Якика, навпроти готелю. Не знаю, хто дозволив.
Так, переходимо до слова надається Аскальській Раїсі. Я не бачу, вона тут. Ну, так.
Шановна громада, тут говорили за сміттєзвалище, за водопостачання, за ремонт вулиць. Хотілося б мені трішки екскур... провести екскурс. Значить, по-перше, що касається вулиць, то при Кадушку було заплановано ремонт вулиці, асфальтування вулиці Гагаріна. Федір Іванович зробив цю вулицю в прошлому році. І шкільну теж зробив згідно плану, який депутати проголосували. Так що, Василь Юхимович, вибачаюсь, не треба говорити, що Фесюн не обманює. Це раз. Друге, що касається води. Це я просто надаю відповіді вам на боліле. Що касається води, десь два роки у нас прорвало водопровід. Я лично зимою бігала, зверталася й до ваших, і трактор шукала, але нам ніхто не допоміг, ні ваші, ніхто. Прийшли, десь ваш трактор копав, ми його попросили, заплатили, там дали йому там щось там, і він нам допоміг розкопати його. А хто ж вам допоміг з вашого хазяйства? А воду ми проводили самі. Кооператив складувався. Ви нам не проводили воду, а воду ми платимо за воду, гроші платимо справно. Це касається води.